Сумним став малесенький ангел, щокою пустилась сльоза. Ось знову когось я утратив, а зараз почнеться життя.
У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилося одразу кілька цікавих виставок. Персональна виставка Ігоря Носова під назвою «Вічне», збірна виставка митців, присвячена вісімдесятиріччю вигнання нацистів з Крюкова на Дніпрі, дві філателістичні та виставка експонатів з родинного архіву Олесі Хроменкової. Ігор Носов презентував шістдесят картин та фотографій, а також філателістичні експонати. Варто відзначити, що Носов добре відомий у Кременчуці як фотограф, а малювати розпочав три роки тому. Представлений на загал живопис переважно тематичний, зокрема, є цикл картин про війну.
Как только началась, двадцать четвёртого числа, двадцать пятого уже на утро, я ночью сделал первую э, свою работу. Это посвящено Харькову. Когда начали бомбить Харьков, вот я это сделал работу. Каждая картина должна нести э, какую-нибудь э, нагрузку, то есть психологическую, такую моральную, может быть, даже. Это моя личная техника. В основном я акрилом пишу. Я люблю быстро писать. А акрил это, это позволяет. Сейчас э, современная живопись, она требует таких новых технических условий, чтобы было броско, ярко.
Є роботи на тему музики, присвячені Крюкову та спогадам з дитинства.
Мне подарили родители карандаши двадцать четыре эти цвета, такая большая коробочка. Но я эту коробочку взял и пошел записываться в кружок, художественный кружок, Дом пионеров. Прихожу, там вальяжно так сидит такой маститый художник такой. Я говорю, пришел записываться, художник. Хорошо, говорит, возьми листочек. Осень была. Я взял листочек, нарисовал, он посмотрел и говорит, не подходишь ты в кружок. Я так обиделся, иду, думаю, ну что теперь делать? Говорит, наверное, буду фотографом. В это время я начал уже заниматься немножко фотографией.
У малій залі галереї виставлені пара десятків картин різних авторів під загальною темою «Як тебе не любити, Крюкове мій». Поруч розташована ще одна унікальна виставка документів та світлин з родинного архіву Олесі Хроменкової «Моя крюківська сім'я» про родину аж з сьомого покоління. На стенді можна побачити відому крюківську родину Архангельських.
Це історія про те, як втрачати усе і знову відновлюватись. Основний посил нашої виставки – це те, що варто розслідувати своє родословне дерево, своє коріння, бо в темні часи ти можеш знайти опору в цьому.
Преславний Крюків, край благословенний – філателістична виставка з колекції Володимира Скляра, на якій можна побачити марки та конверти з видами Крюкова.
До цієї виставки ми зробили печатку «Крюків – столиця чумацького промислу».
Спеціально як то підтримати Крюків. Кременчуцький вагонобудівний завод. Багато вийшло марок з його вагонами. Музей Макаренка, багато конвертів виходило. Є що показати Кременчуку.
Якщо ви ще вирішуєте, як провести вільний час, ознайомтеся з частиною історичних пам'яток Кременчука та видовищних авторських картин у міській художній галереї. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.